Санітарні норми це дозволяють робити. І знімаємо обладнання звідти. Тепер, де ми готуємо харчування і проводимо як харчування дітей.
Анатолівна.
Значить, «Березка» у нас переїжджає на базовий дитячий садок «Яблунька».
Анатолівна.
Це ось рядишком на Кірова. Там готується одне меню на один садок і на другий садок.
Юрка, постой.
Перевозиться спеціалізованою машиною у спеціалізованих харчових термосах. За 10 хвилин по графіку роздається по відрах і розноситься по групах. Так само ми, Капітошка у нас стає базовий дитячий садок, і точно так будемо харчувати новий садочок на Богдана Гліба чи Бориса Гліба.
Я буду. Я буду. Я тільки тут
Що ми ще? Це так, план на роботу, ту, яку запланували до 1 вересня. А тут встановлюємо спеціалізовану роздачу, залишаються наші штатні працівники, які видають це харчування. Роздача, щоб ви розуміли, це спеціалізована кімната із холодильниками, мойками, із, як вони називаються правильно, мікшери, не знаю, те, що ставляться термоси, вони підігрівають. Це така форма харчування існує, є. Питання, давайте ви зараз будете, мені краще буде, що ви задаєте, я відповідаю, тому що чую різні думки якісь є в цьому.
Погодні умови. Іноді, от, наприклад, ну, нас засипало, дітей, значить, не кормимо чи як.
Ну, якщо вас засипало, то ви дитину в садик не приведете, бо ви не доїдете до дитячого садочка.
Ну, це всякі може ситуація. Якщо мені потрібно буде вийти на роботу, мені прийдеться
Ні, ви виходите на
Ну, вона не
відвести дитину.
роботу.
доїде, я дойду, я живу тут рядом. Що моїй дитині їсти?
Хорошо. То в чому питання?
З собою в судочку принести?
Вони довезеться їжа наша?
Скажіть.
Звісно, ну школа рік харчувалась.
А в нас що, зимою колись Кірова вулиця чи Яблунська, сьогодні вона що, не чиститься чи що?
Ніхто голодний не Дівчатки, нічого страшного, не вулиця зараз прочищена, і це не так далеко їхати.
Значить, я почекайте.
Не переїзду, нічого.
Ні, почекайте, ну що це? Дивіться, харчування відбувається 3 рази, привозиться, не один раз, як мені розказують.
Да, як розказували.
Є сніданок, привезли сніданок, забрали посуду, завезли, привезли обід і привезли полудник. Ми заключаємо договори на ці машини з цим обладнанням і возимо.
Яким чином ми можемо це перевірити?
Поїхали в Яблуньку на харчоблок і передивилися.
Ну, зараз ми ж не поїдемо.
Ні, так заходьте, дивіться.
Ну тоді, коли буде навчальний процес.
Коли буде, ми можемо.
Без питань. В будь-який час.
Це з кимось потрібно погоджувати.
Ні, ну є завідуюча, ну, да.
Завідуючим. Відділом освіти немає.
Звичайно, да. Хочу сказати, що, ну, знаєте, є такі моменти і плюсові, і мінусові, да? Скажу так, технічно. Оці речі, які ми зараз будемо робити по системі опалення, нам дають можливість забрати оці потужність електричну на сьогоднішній день. Да? Щас, секундочку, щоб ви зрозуміли. Друге, що ну, нікому не секрет, якого року приміщення наше?
40 років в цьому році.
40 років, да? То я впевнений, що 30 років, а якщо не більше, а мабуть 40 років і обладнанню, яке стоїть. Значить, десь на початок цього року, десь, скажімо так, під Новий рік, там були плани, складали плани, як ми будемо харчоблоки ці ремонтувати, тому що в нас є питання такі, скажу так, що це саме застаріле, ну, щоб зараз змінити і поміняти обладнання, це так, на всякий випадок, знаєте, ми ж всі вдома ремонти робили, да? Тоже ж вибираємо, що, як хазяйнувати, чи треба 5 плит включати, чи одну там. Да, то на сьогоднішній день десь біля 2 мільйонів, 1,5-2 мільйони треба, щоб ми зараз поміняли. Коли рік назад, півтора року назад ми цього не зробили, тому що закон про дошкільну освіту зовсім іначе санітарні норми були складені. На сьогоднішній день, щоб ви розуміли, що дитячий садок можете кожен відкрити навіть у себе у квартирі. На сьогоднішній день не треба ні погодження ні санстанції, ні пожежників, як колись раніше було, тому що за цих двох структур ні один ніхто не міг пройти ліцензування, тому що були такі жорстокі санітарні умови. На сьогоднішній день зміна пройшла у нас, і на сьогоднішній день ви можете, кажу, в себе в квартирі робити дитячий садок, навіть знову харчування возити. Тобто це все дозволяється. Якщо ви, батьки, це підписуєте договори, там у нас на сьогоднішній день 12, там, будемо називати їх приватних дитячих садочків, які ще поки що не мають ліцензії, але там відбувається і харчування, зайдіть, подивіться, там і в судочках носять, що батьки і матері наготували, і так далі. Значить, я хочу ще раз так наче наголосити, що дитячий садок – це не школа. От організація харчування в школах, да, передбачає, прийшли діти в спеціалізований зал, їдальня де є, так, де столи, вони там харчування не виносять за межі їдальні. Вони мають там харчуватися. В дитячих садочках ви знаєте, що ми харчуємо по групах. І яким чином вихователь прийшов, взяв у відра гарячу чи помічник вихователя і приніс, роздав. Наше питання – кінечний продукт, де дитина має отримати вчасно по графіку гаряче харчування. Це правильно? Це правильно.
Це буде і безпечна їжа. Ну, отримати вчасно безпечну, якісну їжу.
Звичайно. Ну, дивіться. Ні, ну я вибачаюся, я веду до того, що в нас поки що Яблунька найновіший дитячий садочок із найсучаснішим обладнанням.
А в Яблонці
Да? Тому там же Яблунька собі готує і вам готує по одному меню. Кожного дня те саме залишається, абсолютно все те саме.
так само знімаються проби.
Да.
Ні, тут впевнено будуть возити, да, в термосах.
Абсолютно все. Ми водимо туди додатково.
Як ці термоса будуть митися? В якому...
Термоса тут, усі на роздачі миються.
Термоса у нас тут миться на роздачі.
Не там, це тут усе відбувається.
Так як милися у нас кастрюлі і все інше.
Дивіться, вас ведемо до того. Прийшла помічник вихователя, взяла два відра їжі, принесла в групу і розсипала. Да? Що вона з відрами робить?
Не знаю, не
Ну, бачите, миємо. Роздали термоса, що ми робимо? Помили. Відповідним розчином і відповідним.
Тобто відповідальна буде помічник вихователя.
Ні, тут буде людина на роздачі окремо, яка буде повар,
Як вона помила відра?
Відповідним розчином.
повар і помічник повара.
Вы будете спонсировать на розчин или мы будем опять спонсировать?
Розчин. Хто буде закупляти ці розчини?
Да, элементарно. Или это будет гала? Моющее средство.
Чим їх можна мити, я щось не зовсім.
Ну, бачите, ми ще досі не знаємо, чим мити їх.
Да. А ви чим миєте вдома посуду?
Ну, дома це дома.
Ні, я вибачаюся.
Я дома несу, я дома несу відповідальність за дитину.
Ви борщ зварили, чим ви миєте посуду? Ну, звичайно, я ж не проти. От чим ви миєте каструлю після борща?
Моющим средством.
Моющим. Ну, то будемо мити моющим. Я не бачу в цьому ніякої складності.
Будет отопление переделываться. Какие это группы?
Ті, в які недостатньо тиску.
Это какие? Потому что вот, да, конкретно, как они называются, чтобы мы понимали.
Саме які, де вони знаходяться? Територіально.
В якій групі конкретно, як вони називаються.
Ну, дивіться, це їхня група зверху на другому поверсі.
Так. Так.
Це ви все хотіли почути?
Є, це ваша група. Ще є.
Мы сейчас там сделали ремонт в санузле.
Ми ще не зробили його.
Там будут делать, оно никак не повлияет, чтобы у нас повторно.
Нічого не повлияє.
Добре, а якби ми зробили ремонт, а це, не дай Бог, аварія, потекла батарея, і треба було замінити, то ну як, не міняти?
Ну вот мы, слава богу, сделали ремонт и вырезали чугунные старые 40-летние трубы, которые уже текли. Поставили пластиковые. Так бы, да.
Ну, слава Богу, спасибо, спасибо.
Если бы мы не сделали, оно бы потекло 100%.
Звичайно, да. Ще будемо доробляти, будемо переробляти.
Как затянется?
До 1 вересня.
До 1 вересня, зразу кажу, значить, сьогодні ми це все, ну, щоб ви розуміли, що коли затверджували виконкомом графік роботи дитячих садочків по Березки, ми зразу говорили, що графіки ремонтів можуть затягнутися. Перше, це зв'язано не з тим, що хтось не хоче, а з тим, що є кошти, які треба, по-перше, перечислити, а хто працював, можливо, з державними коштами, той знає, що це робота не одного дня, не одного тижня. Плюс треба виготовити ще проєктно-кошторисну документацію, яка повинна пройти експертизу, перерахувати кошти, завести матеріали і так далі. За місяць ми ці всі роботи ми зробимо.
Скажіть, будь ласка, 1 серпня не відкриється
Хто є цар?
Ні.
садочок?
Ні. Значить,
Хорошо,
1 вересня.
ми домовилися, що всіх дітей...
тоді друге питання, зачекайте. От, наприклад, тим батькам, ну, нам казали, на місяць закривається садочок.
Почекайте.
Я заяву не писала, тому що 2 неділі сидів чоловік, 2 неділі я відпустку сиділа. Я заяви не писала, куди мені на місяць дівати дитину?
А ви звернетесь до мене, і я вас оприділю по інших.
Ви почекайте, почекайте. Дивіться, ви ж не можете дослухати.
Так.
Для того, щоб є ситуації, де батьки вже виходять на роботу, не в відпустках. Тому давним-давно в Бучі придумана така система, що є чергові дитячі садочки. У нас, ви ж зрозуміли, що всі дитячі садочки одночасно не закриваються. Тому із першого числа Капітошка з руками і ногами вас усіх чекає.
Ось моя дитина зараз йде в групу, в яку я ходила 30 років. Все те саме, нічого не змінилося. Тільки в групі обоє батьки переклеїли. Все те саме.
Я радий за вашу дитину, вона теж такою щасливою, гарною, як ви виростете і вихованою.
За 30 років, да, ну слава Богу, батьки склалися та зробили ремонт.
Да, да. Все потихеньку.
А чому? Ні, так питання, чому так довго не виділялися кошти?
Чому ви так довго не задавали питання?
На ремонт, на площадки не виділялися.
Ну от я питаю, ви сьогодні задаєте питання, коли 40 років.
Ну, бо моя дитина ходить, тому я зараз запитую.
Виділяються, я ж вам розказую те, що робиться, а не те, що чому це не робилося.
Ні, ну чому так пізно? Чому так пізно?
А крыша есть в плане?
Ну як пізно?
Просто нам крыша есть в плане?
То?
Ремонт крыши.
Значить, проект на садик виготовлено, проектно-кошторисна документація, пройдена експертиза. І цей проект по заміні покрівлі і утепленню фасаду, перероблення всіх оцих запасних виходів, він сьогодні лежить у департаменті капітального будівництва. Ну, щоб ви розуміли, давайте я вам поясню. Значить, є кошти обласного бюджету з бюджету розвитку, там, образно кажу, 100 мільйонів на Київську область, да? І от кожний район, регіон, місто подає свої пропозиції. Ми подали в цьому році 12 пропозицій по навчальних закладах, тобто йде співфінансування 50 на 50. Так от із 12 департамент і Київська обласна адміністрація вибрали тільки 3 об'єкти. Це добудова гімназії, це закінчення утеплення 5-ї школи і це новий, там трошки десь відсотків співфінансування по новому пластовому центру. Оце 3 об'єкти. Цей об'єкт лежить, вся документація зроблена, санація зроблена, ще раз кажу, заплачені кошти за абсолютно все, чекаємо. Якщо ми по департаменту освіти і науки Київської обласної ми попадемо сюди, хоча, щоб ви розуміли, що ні одного об'єкта в Київській області освітньої субвенції не дано на ремонтні роботи. Будемо надіятися, чекати. Дадуть кошти, стаємо, робимо.
Холодная. Мы вызывали фасадчиков.
Угу.
Просто чтобы поинтересоваться ценовой политикой, утеплить нашу конкретную группу.
Угу.
Фасадчики сразу сказали, утеплим группу, говорит, крыша, говорит, без толку.
Ні, ну я, от дивіться, давайте ми, хорошо, от, ну от ви добре, логічно мислите, да, утеплили групу і зразу на 5 градусів піднялася температура.
Просто без толку. Говорит, надо делать и фасад, и крышу.
Ну люди, не вірте цього нікому. Причому утеплення до температури. Ну люди, це трошки не те.
Так у нас там щели.
Значить, утеплення, щоб ви розуміли, дає в кращому випадку 1,7-1,8 градусів.
Вы посмотрите.
Ну це не спасає ситуацію, да, коли холодні батареї. Утепляємо, чи накриваємо, чи парникуємо, то не є. Утеплення на сьогоднішній день повинно бути, да, відіграє роль. От я вам кажу, ми провели по цьому садку санацію, провели експертизу по енергоефективності. Тобто утеплим, що який дасть результат. От у нас по вас, якщо я не помиляюсь, висновок це 2,7 коефіцієнт такий є, розраховується по таблиці 2,7.
Це хороший коефіцієнт, якщо ми утеплимо, вікна ми поставили, да, ви кажете, ніхто нічого не виділяв, там, спасіба, хто, ну, батьки ставили, ми доставили, двері, оці всі поміняли, що ж потрошку робимо, не можемо так на все.
Ні, ну це найгірший садочок в Київській області. Ну, це найгірший садочок.
Ні, ну це вам так здається. Давайте я вас посаджу в автобус усіх і повожу взагалі по регіону.
Ну, в Бучі це однозначно. В Бучі однозначно, це найгірший.
Да? Давайте поїдемо в Бородянку, поїдемо в Вишгород, там, да, в Бучі.
Ні, ну ми давайте в Бучі. В Бучі це найгірший. Це найгірший.
А чому ви так мову ведете?
Ну, це найгірший садочок.
Ну, це наше.
Ну, який ви ще нам можете назвати?
Ви що? Ваші діти самі кращі, ви самі кращі.
Да, понятне діло, що наші самі лучші.
Ви самі. Я вам скажу, що на Склозаводський він самий кращий.
Хорошо, скажіть, будь ласка, а є ще така качеля, як у нас он там?
На Склозаводский, да, потому
Сіла тільки що дитина моя покататися,
Може бути, да.
что он единственный тут.
підбігає хлопчик і каже, не сідай на ту синеньку, сідай на красну, бо там гвоздики торчать. Отака дитинка підбігає. Ви бачили, які там качелі?
Ні, так треба завідуючою головою по тих гвоздях набити.
У нас колись вони поміняють. У нас колись поміняються ці площадки. У мене теж чоловік, моєму чоловіку
Ну вот зараз, говорят, будут меняться площадки.
Добре. Добре, я не проти, мама.
35 років буде в цьому году, він теж ходив.
Ви прийшли, сказали завідуючій, шановна, ти там не була, чи ви прийшли?
Та постійно, я вам скажу, були ми на собраннях, вопрос піднімався про дитячі
У завідуючих 5 годин закінчується робочий день.
Так.
площадки, коли нам поміняють.
Батьки приходять в 6-7.
Вихователь є для цього, в кожного вихователя група є своя, площадка своя.
Справа в тому, що в нас кожен раз
Це ми так стало.
От я вам чесно кажу, от ви самі підійдіть і скажіть, посадили б ви на таку качелю кататися своє дитя?
Ще раз вам кажу, що всі лавочки будуть замінені.
А что за лавочки? А вот эти все ужасные горки страшные, это все срежется полностью, сравняется.
Тут площадку треба викорчовувати повністю під корінь і ставити нову.
Чого воно має зрізатися?
Ну потому что это небезопасно.
Ні, ну це без...
Ну, люди, 40 років, дайте, почекайте трошки, ви хочете все і зразу сьогодні.
Ні, так може їх просто зрізати, убрати ці качелі, і все.
Ну, давайте зріжемо.
От просто їх убрати. Ну ця горка, це ж не підходить для катання дітей 5 років.
Зріжемо на металолом, здамо. Що там, передивіться, проведіть ревізію. Якщо вони не відповідають, зріжте. Я ж не проти.
Ні, ви просто підійдіть і гляньте, скажіть мені, відповідає вона чи ні? Я хочу від вас почути. От ви мені скажете, посадили б ви своє дитя на оту качелю? Покажіть мені, будь ласка. От давайте я свою посажу дитину, ви свою да.
Мама, я вибачаюся, я це приїхав сюди на качелях. Так, я вам зараз, поїхали зі мною, зараз ми ще до 10 годин по будівництва будемо їздити. Ну що ви приїхали оце, ми ж якісь конкретні питання виясняємо.
Я просто хочу почути теж, поміняються вони чи ні.
Я ще раз кажу, ось оціла завідуюча, напишіть їй, будь ласка, листа, шановна, а не відреагує, то піде на вільні хліба. І вихователь, який 40 років.
Но вы же не реагируете на письма.
Да, ви прийшли, зараз задаєте питання гвоздя.
Вы не реагируете, то есть как бы пример есть, чего реагировать?
Ну які? Да. Давайте якісь глобальні питання задавайте. От качеля і все замініть, все зробіть.
Оце не глобальне, ні, це взагалі не глобальне.
Шановний приклад. Сьогодні це ви дзвонили в департамент, да?
Ні.
Та ви не дзвонили.
Ну я ладно.
Да.
Ну я
Дзвоне спеціаліст і каже: Олег Іванович, що ви там творите, закриваєте березку?
не сьогодні дзвонила.
Кажу, та наче не закриваємо, наче там що у вас по харчу? Пояснюю ситуацію, вона каже, а чого мені доповідають, розказують, що возять з ресторана, потім возить якась приватна фірма, потім буде готуватися десь у підвалі, там половину по дорозі вкрадуть і так далі. Тобто, знаєте, це українська така приказка, у нас сім там пудов вовни, знаєш, аби навести чорноту і розказати щось таке, чого не треба. Давайте так, є інформація, давайте нею користуватися. А те, що ви придумаєте, чи на базарі, чи на...
Так у батьків не було інформації, тому піднявся
Да, інформацію
Тому що все
такий.
ніхто до нас не
розвалиться. По
Так ми ж з вами зараз
доводить.
качельки покаталися,
спілкуємося.
Ну то вже після.
Ні, ну це зараз буде рішення
Раз,
Ви почекайте, дивіться, є цивілізовані нормальні ну, якісь правила, да? Виявили батьки бажання поспілкуватися. Хтось не приїхав чи як. Стоїмо, спілкуємося. По-моєму, нормально пояснили один одному. Виставили якісь завдання, почули вас і будемо далі працювати у цьому. Велика надія була в цьому році зробити ще кришу і фасад. Я ще не відкидаю, що можливо, так як у нас по п'ятій школі, як у нас у державі робиться, щоб ви розуміли. Листопад місяць, кінець листопада заїжджають бригади, тому що їм дали аванс на фасад. Це в позаминулому році так було в п'ятій школі. Причому кошти треба використати до 1 січня. Всі кошти, які до 1 січня не використовують, автоматично відходять у рахунок держави. І от ми раз зробили, тепер чекаємо другий раз. Чекаємо і сюди. Однозначно чекаємо. Може, зараз навалять нам гроші, знаєте, як це зараз.
Ні, ну ви, наверное, гімназію.
Ну, я не знаю, кредити там чи що.
Ви, наверное, гімназію швидше достроїте. Сюди, наверное, вряд ли.
Гімназію на тижні починаємо. Тільки завтра може піде, зараз послухайте по гімназії, щоб ви розуміли, навіть мільйонів гривень.
Ну так туди ж гроші будуть.
8 мільйонів з місцевого бюджету, ось стоїть депутат, який голосував дві сесії назад, і 8 мільйонів із державного бюджету. Це те, що програма, я розказую, 50 на 50. Ми зараз 16 мільйонів. Так от 2 місяці пройшло, тільки завтра, післязавтра, можливо, упаде будівельникам аванс. Стоїть літо, жара, стоять бригади, гуляють, лежать кошти, але, на жаль, законодавство таке, що є тендерні умови, є прозоро, є і так далі, і так далі. І тільки
Но вы знаете, в стройке с государством по Прозорро никто не работает на авансе вообще. Люди работают, за выполненную работу получают потом деньги.
це ви зараз з ким розмовляєте?
За Прозорро элементарно. Это государство, заказывающее непосредственно строительные услуги. На аванс государство не работает уже. Не авансирует предприятие согласно законодательству.
Я вибачаюсь, це в нас на стіколки такі правила чи в державі?
Нет, это не на Стеколке, это в Украине.
Так я вам пояснюю, що 16 мільйонів завтра будівельній організації має прийти 40% аванс. А як же без аванса хтось буде робити? За що? Ну візьміть, найміть працівника додому, хай вам плітку положить, ну без матеріалу.
Ну, сейчас такие условия государства. Ну, вот мы точно так же наняли.
Ну що ви балакаєте? Правила аванса йдуть, і тільки аванс. Якщо не буде аванса, аванс дається під закупівлю матеріалу.
Вона в шаговій доступності для дітей.
Ну, ладно, ну діти ж ходять, наші, да?
І дорослі ходять.
Стояли, ждали, поки дороблять, зараз скажу, от коли робили Кірова, да, вулицю Яблунську, да? От ми дійдемо зараз до будинку культури, щоб можна було заїхати, завеземо техніку, все ми тут розрушимо, все ми вивеземо. Пройшов з рік, мабуть, да? Да. Звертаюсь ще раз, будь ласка, заїдьте, зробіть. В кінці кінців, спасіба депутату вашому, спільними зусиллями хоча б розібрали, вивезли. До 1 вересня однозначно засипеться, щось зробиться. Я не обіцяю, що там поставиться зараз нова площадка, там, ну, з часом там може бути.
Ну, хоча б зробити нормальний прохід, щоб діти могли по дорожці в нормальних білих колготах дійти, щоб вони не були сірими, поки вони до входу дійдуть.
Так я ж не. Знаєте ще один це, хто це ви у Фейсбуці виставляли ці всі речі?
Я.
Да, ви, да?
Да.
То я вам дам просто відповідь, що дитячий садок є центральний вхід.
Ну, отут, якщо ми наведемо благоустрій кругом всіх городів, то ходить через то, то так.
І я все одно буду возмущатися, тому що там ходить 80% школярів.
Все. Та без питань, ще ж вам пояснюю, що до 1 вересня засипемо і позвемо вас, щоб ви там цвіточки посадили, такі, як вам подобаються.
Та не вопрос.
Да. Тротуарів вам там, бо то не наша територія, то не є правильно.
Ну, від клуба доріжку до школи, щоб діти могли дойти по доріжці нормально.
Це клуб, культура на себе це не візьме.
То це має міська рада вирішити це питання, а не клуб.
Так я ж тільки за. Будемо ставити перед міською радою.
Хорошо. Я вас запрошую 1 вересня пройтись по новій доріжці.
І я вас запрошую, приходьте.
Добре.
Не порадимося, ви мені як матері скажете, тому що я ж розумію, що ви знаєте і приходите сюди. Як вам на сьогоднішній день норми виконання харчування? От в мене питання практичне. Наїдається дитина, не наїдається дитина, не наїдається.
Печально.
Я вам чому зараз скажу. Значить, 27 гривень харчування, яке було в нас установлено ще півтора року назад, на сьогоднішній день, ну ціни ви розумієте вже скільки звінтились, да? У нас сьогодні норми виконання харчування десь на рівні 77%. Тобто до 100% це дуже, скажімо так, ще далеко. Тому в будь-якому випадку, оскільки левову частину коштів платите ви, ми будемо звертатися до вас, батьківських комітетів, з тим проханням, щоб ви надали нам свої пропозиції. Або ми залишаємо на цьому рівні його 27 гривень, або нам для того, щоб хоча б вийти на 90%, нам треба підняти, ми рахували десь в районі 32-34 гривні. Але ж розумієте, що це ляже на ваш карман. Тому скажете піднімати, будемо піднімати, скажете не піднімати, значить будемо харчувати. Ну харчування буде відповідно. Давайте так, ми ж всі хазяйки і хазяїни.
Ну, картошка же ж по цене не поднялась.
Чого?
Картошка по цене не поднялась. А вот как...
За півтора року?
Да.
За півтора року?
Нет, не за полтора.
Та ви візьміть Я ще раз кажу, що ціни 27 гривень були встановлені на 1 вересня 2016 року.
За год.
27 гривень. Ви візьміть прейскуранти цін, м'ясо не піднялося, яйця, масло не піднялося, молоко не піднялося, нічого не піднялося. Ні, я ще раз кажу, ніхто не буде абсолютно...
А це у всіх дитсадках 27 гривень в Бучі?
Що-що?
У всіх дитсадках Бучі?
І на Березки теж.
Усіх, усіх.
Ну ми не, як ви не розумієте, ми не можемо один садок більше, один менше.
Ну, я уточню.
Ми зараз маємо вивчити всю громадську думку, всіх звернення всіх голів батьківського комітету чи батьківських комітетів для того, щоб вирішувати. Я скажу так, що ні один на сьогоднішній день поставщик продуктів, а в нас їх зараз 7 є, щоб ви розуміли. <clears throat> На сьогоднішній день ми підемо зараз на тендера, вони за таку ціну вони ніхто не хоче участь брати у тендерах. Значить, з м'ясом ми, щоб ви розуміли, мабуть, проводили 4 рази ми проводили по Прозоро тендер, де по цих цінах ніхто просто не хоче працювати. Люди, які бралися працювати, ну, ми з ними розриваємо договори, тому що возять такі речі, що не можемо нічого зробити. Тому я не знаю, яким чином. Буде так, буде так. Да, буде менше фруктів, да, буде менше соків, там, можливо, чогось. Але в цю суму ви маєте зрозуміти, ми маємо вкластися. Давайте кожний зараз підемо на 27 гривень за день накормимо дитину. Ну, от, я вибачаю. От дивіться, ми ж усі батьки, да, всіх діти. Да. Давайте беремо 27 гривень, пішли, скупилися і накормимо. Ну, харчування, ціна харчування, от коли мені кажуть, у Бородянки 40 гривень ціна харчування. Да? Тільки Бородянка не харчує сама, там харчує підприємство, так як у нас школа. А в це харчування вкладається і електроенергія, і зарплата поварів, і вода, і світло, і так далі, і так далі. Да? От вони загальну суму, плюс оці 27, у них 40 гривень виходить, зараз буде 45. І от вони вважають, що в них найдорожче харчування. Якщо ми з вами порахуємо зараз всю, щоб ви розуміли, сам харчоблок «Березки» в рік обходиться 360 тисяч. Це ми з місцевого бюджету покриваємо. Це так, щоб ви розуміли, там 3 з копійками, 3 100 на всю Бучу, всі харчоблоки дитячих садочків. 3 мільйони 100. Да? Ну, ми ж рахуємо вдома електроенергію, воду рахуємо. Ми ж усе рахуємо, да? Давайте ми тут теж будемо рахувати. То я до того веду, що 27 гривень – це чисті продукти, це без приготування, це без комунального, там, комуналки і так далі. Тобто це все тягне на собі місцевий бюджет. Ми ж теж цього не розуміємо, ми маємо це розуміти.